Ми повинні заставляти себе і прощати людям. Ми повинні заставляти себе робити добро людям. Ми повинні заставляти себе терпіти людей. Звичайно, важко, важко робити добро тому, хто тобі робить зло. Але Господь нас так навчає. Якщо я ношу ім'я християнина, то Господь мені каже: любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто вас проклинає, і молітесь за тих, хто вас ображає. Це є вища степень любові. Ми ще не дійшли до такої степені, щоб ми могли ось так з чистим серцем благословляти і робити добро своїм ворогам. Не може зробити добро ворогові, хоча би не роби йому зло. І, звичайно, себе треба тримати в руках. Для цього нам Бог дав силу. Не для того, щоб ми показували якісь геройства свої, а для того, щоб боротися з собою. Для цього Господь нам дав свободну волю, дав силу волі, щоб ми з цією силою заставляли себе, силували себе робити добро. І та людина, яка робить добро, вона є чадом того царства, де панує добро. Нехай Господь допомагає нам робити добро і береже всіх нас.